Добрий ранок. Я вже встав, вже розпакував, запакував майже все. Трошки підсихають мої речі. Ну, там от. Ну, палатка підсихає від роси. Мотоцикл вже розчехлив, навіть чехол вже запакував. З мотоциклом все було спокійно, все гарненько. Ночувати тут так собі затея. Скажу зразу. Тобто спокійно, да, ну, відносно, що світло, ви нічого не переживаєте. І таких парковок мопсів є тут по дорозі дуже багато. Но цілу ніч машина одна приїхала, друга уїхала, двері, грюк, грюк, прогрівають машини. Ну, хто спить так, як я, що заснув і дві-три години відрубився туди. А в кого чуткіший сон, то ні. Ну, зранку на вулиці холодно, но спальник тримає, палатка тримає. Спав гарно, тепло, без жодних проблем. Ось така от місцина. І я зараз дві секунди і я на трасі. Роблю каву, щось перекушу, ну і до Гдині. Я заправився, змастив цеп, бо на парковці забув, а цеп треба змащувати. Виїжджаю. Ще, напевно, один раз прийдеться заправитися. Розход став більшим по трасі. Ідеш сто двадцять сто тридцять, а тяжкий, сопротивлення вітра велике. От і маю. Не знаю, чи вчора або погано підключив одну гарнітуру, або як, але на рану показало, що поставив нову гарнітуру, а зарядного не було. Добре провіряйте, коли ставите ці кабельочки. Я ото профукав. Їдеш по автобану, спиш на ходу. Ну просто на ходу спиш. Дорогу вкачує. Треба трошечки відійти. Різноманіття ніякого. Їдеш собі та їдеш. Ага, то туди був виїзд. А що то я так натупив? Паркінг десь там. Добре.
І заодно подивлюся, що там у мене по зарядних, поставлю гоупрошики на зарядку. Таке, треба розімнутися трошки. Мені вже спішити нема куди, я походу встигаю. От, хотів махнути собі в дзеркало, напротив дядько сидить, буде думати, що то я йому махаю. Хорошо. Проїхав платну дорогу, досить великий кусок. Не знаю чого, з мене не взяли гроші. Ну, тут, тут я талончик дав, дівчина помахала руками і відкрила мені браму. Не знаю, що саме так сталося. Ну, тобто, то добре, звичайно, що так сталося, але от, наближаюся вже до, Гда... до Гдині, до самого парома мені тридцять чотири кілометри. Я йду туди, там зараз подивлюся, що як розберуся. Приїхати, приїхав. А от погоди, а от погоди нема. Угу. Ти на мотоциклі кататися тут у них по цьому в такий дощ. Це щось нема бажання, якщо чесно. А в мене сім годин, ребята. Даже, ні, не сім, десь шість до посадки. І от, як кажуть, роби, що хочеш. Напевно, все-таки я зачехлю мотоцикл. Вдягну, напевно, тільки кросовки. Будемо надіятися, що ботинки не вкраде ніхто. От. Зато я зараз подивлюся, як воно буде виглядати все. І піду пройдуся. Ну, так собі. Третій сортний брак, звичайно. Так що так можна йти. У мене є спортивні штани, тільки я їх не буду зараз шукати. Їх нема що шукати. Я по факту знаю, де вони стоять, але все рівно не буду я того робити. Так, от. Значить, ботинки ми зараз покладемо сюди. Куртку я пристібну і все буде добре. Перевдівся. Мотоцикл отак лишив, покажу вам.
Ну що, от такий порт. Тут, тут, напевно, я буду грузитися, скорше всього. Ще не знаю, як воно все буде. Парковка тут, вроді би ніхто нічого грошей не питає. Там термінал. О, там кораблик такий ще, напевно, якась одна фірма по погрузці. Піду пройдуся тут, подивлюся, що тут корисного. Потім піду далі. Подивитися ті кораблики. Надіюсь, на мене ніхто кричати не буде, що я тут щось знімаю. Вроді би не військовий об'єкт. Там баржі, уголь грузять. А от на тій стороні там якийсь військовий музей з корабликом. І зараз я туди попробую попасти. Тільки хочу зробити фотку біля цього великого кораблика. О. І буду пробувати йти на ту сторону. Ще не знаю, як вони, якось так не дуже зговорчиві. Запитав, де тут двадцять один нуль нуль на Карлскруну. Ну, тобто на пальцях показав, двадцять один, ну, дев'ять вечора тут. Карлскруна, да, Карлскруна. Там, кажу, я з мотоциклом, не знаю. Ну, треба буде ждати вечора. Дійшов я до музею. Іду дивитися, де тут можеш зайти, де не можеш зайти. Корабель "Блискавиця", походу, називається. Торпедоносець. Білети, походу, там. Зараз піду, візьму білети. А може, я якось зайшов не так, як усі. Так часто буває. А це фрегат, напевно, якийсь старенький їхній. Пішов я купив білетика. Білетик стоїть триста п'ятдесят гривень. Крупнокаліберна зенітна установка. Ну, туди залазити ніде не можна. Є навіть в розобраному виді. Глибинна бомба. А то, напевно, їх запускали, ці глибинні бомби. Ах, пушка така.
Піти. От. Міни. Ахтунг, Мінен. Да. Така собі штукенця. Ну, вон тут глибинні бомби закидували. Виставляли на глибину, на яку воно має детонувати. І вперед, коли шукали підводну лодку. Велика гармата. О, це по-нашому. Сюди ще й можна залізти. Ага, тут закрито. Ай, вже металопластикові трубки наварили. Да? Вроді би. Спускаюся вниз. Це, напевно, що вціліло. Це так. Ага. Ні.
Błyskawica jest jednostką wojskową, więc nie może pomyśleć, że gromadzić pieniędzy.
Але так мені густо.
Ale jest takie Towarzystwo Przyjaciół Okrętu Muzeum Błyskawica, które swoją działalnością nas wspiera.
О, рубка. Радіорубка.
To towarzystwo ma możliwość go utrzymać. Mówimy o pewnych drobnych rzeczach.
Інтерв'ю беруть у людини, напевно, як це на за рахунок чого все тримається. Моторний отсек. Моторний отсек. А ну, вернемося сюди. Так. Понял?
Miejmy świadomość, że w czasie budowy
Так, чуть-чуть не завалив якусь ерунду. Капітан корабля дає інтерв'ю. А, дизельна установка. І от вам мать, який мотор. Серйозно це все. Це з капітанської рубки сюди пробували докричатися. Звісно, що це все заклинено. Крути, не крути. Але все рівно ці вентиля треба було. Блин, туди може якось наверх залізти. А він тут зараз іде.
Да, мотори, конечно, тут. Дай дорогу. Тут хтось побігав. Мама дорога. Коли тут це все происходило, десь виходив на бойове дежурство. Угу. Як туди вниз зійти? А ну, туди вниз не можеш зійти. Ні. Туди вниз зійти не можу. Тільки прямо. Такий кораблик. Дивіться, скільки датчиків. І тут, блін, це все щось бігало. З криками, коли приймали виход бой, чи там учебна тривога. То тут, напевно, блін, не один упав, ногу зламав. Що тут було? Цікаво. Трубки. Желізна. Це щось непонятно. Блін, скільки тут цього всього є. Моє, моє. А це, напевно, торпедні апарати були. Напевно. А може і ні. Рождать не буду. Але багато чого закрито. Напевно, закрито, щоб такі, як я, туди не лазили. Може, вже хто той падав, ногу зламав. Ну, воно вартує тих триста чи триста п'ятдесят гривень, тридцять злотих. Тому що реально, реально круто. Реально, я думав, що заплачу грошей. І вийде, що тільки похожу по палубі. Напевно, не хороший знак, коли то світить. <coughs> Що не попав ні на яку ну, екскурсію. Шлюпка спасательна. Щоб цей. Щоб послухав щось про цей кораблик. Ну, але що я знаю. От, виліз ще вище. Виліз ще вище. Ага. Тут не можеш туди йти. Думав, може туди можеш залізти? Не можу. І тут не можу. Що, все? Та моторний отсек є, а капітанської. Ого.
Ага. Ага. Работает. Пошло. Звідти щось держить. Шкода. Ну, зачетно. Гарно. Треба буде прийти ще разок. Він зараз на ремонті. Тобто моторний отсек подивитися можна, а капітанська рубка, е, все решта, все, що тут знаходиться, то все на ремонті. Я з капітаном говорив, то ну, може капітан, може не капітан. Тут матросик стояв, якийсь офіцер. То каже, що коли відремонтують, то може буде дивитися. А ночі тут має бути теж дуже гарно. Це все в гірляндах має бути гарно. Прийшов я ще на один об'єкт. Музей входу е, морські сили. Заходжу всередину. Да. Іменно так. Зенітка. От. Це недалеко від того корабліка. Цей музей. Серйозний такий. Угу. Тут, напевно, була бойова частина. Вибрали. Моторні відсеки. Заушка. Є. Нормально починив би, щоб один у нас пригодилося. Міни, торпеди. А, батіскаф. А до батіскафа як зайти? А вони, напевно, так відгородили, щоб йти по кругу, да? Ну, йдемо по кругу. Даже музика якась грає, не ніби. Мы смело в бой пойдем, и мы же с вами.
Це ж таке одівають на тебе під воду, йомаю. Їхня форма. Ну, цікавий такий музей. Теж тридцять злотих вартує. Це все обійти. Йду подивлюся, де тут чи можеш зайти? Чи не можу? Ух, ух, добре, що не вдарився. Туди не можу. Тепер я знаю точно. А то і тут. О, сюди можу. О, батіскаф. Отаке би добре було вдома. Модельки, кораблики. На картинках всі вояки. А як воювати, так ми в задум'ї. Ми стурбовані. Так буває. Ну, третій поверх це так. Я розумію, макети старих кораблів. Це старий штурвал, тут все. Так. Там, напевно, є ресторан, але там, напевно, бенкет. Йдемо вниз, йдемо на вулицю. Малий, напевно, береговий катер якоїсь охорони. Берегова батарея, да? А це що таке? Це щось по типу фау, чи що то тут таке було? Льотчик, льотчик де мав сидіти? Це щось по типу камікадзе, да? Сів, полетів, та й будьте здорові. Ну так гарненько. Такий музей. Серед міста. Десь колись у нас будуть в городах такі музеї зроблені. Щоб люди ходили, помнили, що яку це все біду приносить. Хоч дивлюся, у них музеї є, а не допомагає. З підводною лодкою поки що засада. Вони її, напевно, тільки сюди притягнули. Зараз заливають опалубку біля неї. І тоді будуть робити з неї музейний експонат.
Шкода, звісно, бо я, напевно, сюди пішов тільки за цієї підводної лодки. Тому що так я то все вже бачив неодноразово. О, ну але вартує зайти, вартує, нема що жалітися. От, а кому лінь було заплатити ті гроші, можна було просто тут от піти і сфоткатися біля цієї лодки. Ну а я ж. А пахне добряче, зараз треба піти щось перекусити. Бо воно, звичайно, бутерброди жінки вкусні. Но треба щось ще поїсти такого. Гарно. двадцять п'ять лет Польщі в НАТО. А, серйозно. Всі злякалися аж. Ну що, я поїв. Хто тут буде, раджу заходити. От є це якраз напроти музею. Підводна лодка, тут пляж. Раджу заходити. Дуже смачно. Ну, тобто є риба, рибу я не їв. Я не дуже любитель риби. Але е, випив одну пиво. Е, до побачення. От, напроти нашої землячки. Тут гарно, вкусно, все обійшлося. Пиво велике, такий, велика порція картошки, кетчуп, там всяких соусів насипало. Щось двадцять злотих. Ну, на наші гроші це десь в районі, в районі двісті п'ятдесят гривень. Я помаленьки направляюсь до свого мото- мотоцикла. Е, буду його готувати до транспортировки на паром. Якщо ви мені скажете, а от з мотоциклом випив пиво. Ну, по-перше, я випив, зараз маємо тільки три години по їхньому. Мені на паром заїжджати в вісім по їхньому. То це ще п'ять годин. Я ще поки дойду, мені сорок минут йти. Поки скомплектую мотоцикла. Ну, тобто прибрати треба речі якісь, які я буду брати з собою в каюту, які ні. Одно друге, то того пива вже. Ну і їхати мені там по естакаді заїхати вверх. Ну і закріпити мотоцикл. Це треба буде робити самому. І все. Про весь процес, як і що, де заїжджати, де, я вам розкажу. От, хто буде їхати, Е, на кольці перед портом там є вказівник легкові і машини, і сюди грузові. Тобто грузові перший поворот направо, легкові другий поворот. Зразу заїжджаєте на термінал, тут зупиняється, тут брама, отут. Тому що я ходив тут по кругу, не міг поняти, де воно, що і як. Тобто порт сам там трошки далі, там, де я ходив фотки, а тут забор. Я не міг знайти е, ну, паркан. Я не міг знайти, де тут е, заїзд. А потім хлопці з Тернополя мені показали. І от. А я мотоцикл був лишив отам на парковці. Пішов, пройшовся по музеям і вже прийшов сюди, заїхав. От, тут декілька машин легкових стоїть. Там хлопці з Волині на бусі стоять. Коротше, наших ребят є всюди. Бригада зібралася за пару минут. Теж люди в Норвегію їдуть, але в Осло. Отакий от він заходить на погрузку. Величезний. Там ще повно людей, тепер треба дочекатися, поки всі вийдуть. І тільки тоді вже поїдемо ми. Ну, ми то, напевно, не знаю, яка черга, раз мотоциклісти чи раз хто. Не знаю. Будемо бачити. По-моєму, <clears throat> їх нескінченна кількість з цього парома виїжджає. Ну, я вже стою хвилин п'ятнадцять, треба було посчитати. То вони їдуть один за одним, один за одним. Там фур і фур. Якщо чесно, я такого ніколи не бачив. Вони виїжджають з двох рядів, знизу, зверху. Так воно виглядає все зсередини. От сюди всі так заїжджають. Так воно все виглядає. Отака каюта. Я вже просто помився, вже був в душі. В каюті санузел, туалет, душова. Маленька, але вода гаряча, напор є, вода стекла в момент з душа. Невелика, телевізор, розетка, чистий рушник. Ну це, походу, може бути каюта і на чотирьох, але я бронював на двох. Вішаки, більо чистеньке. У бар запрошують. Ну я мусив помитися, іду в бар.
З вечерею я дав штангу, тому що при бронюванні квитка на паром, яке я робив вдома через інтернет на сайті, я попутав сніданок з вечерею. Я щось так подумав, що вечеря мені не треба буде, що я десь, може, поїм так і голодний не буду. І в списках мене на вечерю немає. Я є в списках тільки на сніданок. От така от ситуація. Будьте уважні. Да, треба було подумати про то. На жаль, я не подумав. Ну нічого. Ніхто ж не розказував, що як я білет замовляв. Може буде піти після того всього поїсти. А. Тут люди ще заїжджають. Йду наверх, етажом вище. Піднявся я на верхню палубу, щоб подивитися, що тут. Тут така гарна відпочивальна зона. Там мої поляки знайомі, з яким, з якими я познайомився на парковці, теж мотоциклісти. Люди п'ють пиво, всі фотографуються, але грає диско, дискотечна музика. Для того я оригінальний звук прибрав і вже озвучив це відео сам, для того, щоб не попасти під санкції Ютуба. Як бачите, на парковці фури ще грузяться і грузяться. Все, відпливли. Провірю номер, чи я сам, чи ні. Якщо сам, буду розкладати штани, сушити куртку, всі гаджети на зарядку ставити. Ну і спати.